Пан Владислав – приватний підприємець, понад десять років виготовляє причепи. Переїхав у Хмельницький із Харкова рік тому і постійно чує від військових нарікання – ніде помитися на передовій. Так і народилася ідея створити мобільну душову кабіну у причепі.
Відрізняє цей е, терміном його будівництва, це десь три тижні, е, його компактністю, мобільністю. Е, Його може е, будь-який автомобіль перевезти, е, легковий, позашляховик, та його дуже добре е, можна замаскувати. Тобто він компактний,
Собівартість конструкції орієнтовно сто сімдесят тисяч гривень. Кошти передав благодійний фонд. За ці гроші закупили метал, обладнання та матеріали. Душова кабіна оснащена двома баками для води на понад триста літрів. Є генератор та два бойлери, які обігрівають воду до п'ятдесяти п'яти градусів. Одночасно помитися можуть дві людини.
має е, бак на двадцять п'ять літрів палива з витратою один і вісім літрів, е, має генератор на п'ять і п'ять кіловат та два душові бойлера на п'ятдесят п'ять літрів. Тобто це дає змогу е, хлопцям, ну, вісімнадцяти особам десь впродовж трьох-трьох з половиною годин прийняти душ.
Виготовляли цю душову кабіну майже три тижні чотири людини. Серед них і Максим. Хлопець каже, вперше брав участь у створенні такої конструкції. Для нього це новий і цікавий досвід.
Нового дізнався багато, того що зазвичай збираємо тільки прицепи, а тут вдалося попрацювати як і з сантехнікою, так і з новими матеріалами, як сендвіч-панелі, це то, чим обшитий фургон. Ну, це було взагалі цікаво. І автоматично це було найважче, тому що ніколи з цим не працював. Але ми, хлопці, знаємо свою роботу, то досить швидко справились.
Цю розробку незабаром заберуть волонтери і передадуть військовим на фронт. Для захисників творці підготували інструкцію, як правильно користуватися кабіною. Юлія Васильєва, Вадим Гловацький. Новини, тридцять третій канал.